Привіт, мої маленькі математики! Вас вітає онлайн-дитсадок «Дошколярик». Я бачу, ваші очі сяють, а посмішки говорять, що ви готові до найцікавіших завдань. Сьогодні я запрошую вас у магазин розумних іграшок. Давайте разом відчинимо ці чарівні двері. Ой, погляньте, скільки тут всього! Ласкаво просимо до світу порядку та чисел. Ой-ой-ой, у нашому магазині розумних іграшок стався невеличкий безлад. Сьогодні вранці привезли багато нових іграшок та деталей, і всі вони переплуталися. Якщо ми не наведемо лад, покупці не зможуть знайти потрібні іграшки. Давайте перевіримо, скільки ж іграшок на кожній полиці. Порахуємо їх. Скільки таболапок ви бачите на верхній полиці? 3. Молодці. А скільки іграшок знаходиться на другій полиці? Тут 5 м'ячиків. Добре. А тепер порахуйте іграшки на нижній полиці. Скільки динозавриків ви нарахували? 4. Дуже добре. Всі іграшки тепер знаходяться на своїх полицях. У нашому магазині розумних іграшок є відділення м'яких іграшок, машинок та конструктору. Подивіться, іграшки розкидані. Давайте їх складемо по відділах. Отже, скільки машинок ви нарахували? 2 машинки. Покладемо їх у відділ з машинками. А тепер виберіть серед іграшок тільки м'які. Їх 3. Складемо їх у відділ м'яких іграшок. Ну а тепер знайдіть деталі від конструкторів. Так, ось вони. Їх 2. Складемо їх у відділ з конструктором. А тепер завдання буде складнішим. Серед цих іграшок треба знайти тільки ті, які мають жовтий колір.
Ось вони. Складемо їх на полицю. Порахуйте, скільки на полиці іграшок. 4. Чудово! А тепер знайдіть всі іграшки рожевого кольору. Ось вони. Ми їх теж складемо на полицю. Порахуйте іграшки рожевого кольору. Їх 3. Класно попрацювали і навели лад у магазині. Що ж, я вважаю, що прийшов час і відпочити. Тож приготуйтеся танцювати.
Ти заходиш не один в іграшковий магазин. Та лапка і лабубу, ми з ними грати будемо. Ба-бу-ба, хагі-вагі, хочуть гратися із нами. Ху-ху, ба-бу-ба, хогі весело із вами. Опинились в магазині дітлахи всієї країни. Будуть гратися малята, радощів у них багато. Хуба-буба, хагі-вагі, ох, і весело із вами.
Наші іграшки відпочили і готові до нових пригод. Багато іграшок мають різні форми. Давайте їх розпізнаємо. Ми будемо шукати не лише плоскі фігури, а й об'ємні, які схожі на справжні предмети. Отже, що це? Колесо від машини. А тепер скажіть, яку геометричну фігуру воно вам нагадало? Круг. Малята, а ви впізнали таку гру? Так, це шахи. Давайте пригадаємо, на яку геометричну фігуру схожа шахова дошка.
Правильно, на квадрат. А тепер подивимося на об'ємні фігури. Це ті, які можна взяти в ручку. А ось м'ячик. Відгадайте, на яку геометричну фігуру він схожий. Це об'ємна фігура куля. Ну а тепер подивіться на цю баночку з олівцями. Яку геометричну фігуру вона нагадує? Циліндр. Тепер ми точно знаємо, які іграшки є у нашому магазині та які форми вони мають. Але чи знаєте ви, що магазин працює не одну годинку, а цілий день і навіть ніч? Подивіться, коли магазин відчиняє двері для покупців? Звичайно, вранці. Сонечко тільки-но починає світити на полиці магазину. І всі іграшки готові до зустрічі з новими друзями. А коли в магазині найбільше людей? Звичайно, вдень. Сонечко світить найясніше. В магазині багато сміху, розмов, радісних вигуків дітей. А тут магазин зачиняється і сонечко ховається за обрій. Коли це буває? Правильно, ввечері. Покупців стає менше, а в магазині тихіше. А коли на небі з'являються зірочки та місяць, і весь магазин засинає, наступає ніч. У цей час всі іграшки міцно сплять на своїх полицях, набираючись сил для нового дня. Бачите, як день змінює ніч. І це називається доба. У добі є ранок, день, вечір та ніч. І магазин проживає кожен з цих моментів. Молодці, мої маленькі помічники! Ми успішно завершили нашу роботу в магазині «Розумні іграшки». Завдяки вам усі іграшки пораховані, розсортовані, їхні форми названі, і ми знаємо, що робить магазин у різні частини доби.
Дякую вам за чудову роботу. Пам'ятайте, мої любі друзі, що порядок та лічба допомагають нам не лише в магазині, а й в житті та у власних іграх. Наводьте порядок у своїх іграшках, рахуйте свої скарби, і тоді гра буде ще цікавішою. Нехай ваші ігри завжди будуть веселими та розумними. До нових зустрічей! Бувайте!